Всім привіт! Я Антон Базарєв і я капітан команди Masters.
Доброго дня! Мене звати Кандибо Всеволод, і я дизайнер проекту Masters.
Привіт! Мене звуть Діма Карпухін, я майстер з креативного мислення команди.
Всім привіт! Мене звати Максим і я майстер з логічного мислення команди.
Всім привіт! Я Міненко Микита. Я інженер проекту.
До вашої уваги проект «Школа Masters». Рости, щоб діяти, рости, щоб думати, рости, щоб творити. Це девіз нашої школи.
Чому наш проект найкращий? Запитаєте ви. Переконайтесь.
Школу побудовано на насипному острові посеред Дніпра.
Структура будівлі школи – два крила і вежа.
Парадний вхід переносить нас у часи античності, оскільки створений за мотивами Афінського пантеону.
В здоровому тілі – здоровий дух. Саме тому у центрі споруди знаходиться спортивна зона – футбольний, баскетбольний, волейбольний майданчики, тенісний корт, столи для настільного тенісу. У лівому крилі – тренажерна зала.
Найважливіша місія школи – це всебічний розвиток дитини. Ліве крило – це навчальні кабінети, праве – мистецькі студії, майстерні живопису, театральні майданчики, музичні класи.
Унікальністю проекту «Masters» є вежа. Перший ярус – помешкання учнів та вчителів. Другий – це аудиторії для грандіозних заходів. Третій – науково-дослідницький центр, обсерваторії, біологічні і хімічні лабораторії.
Відпочити, поспілкуватися та розважатись можна у численних оазах природи, парках, садах, які вирощені учнями.
Хочеш краще майбуття? Втілюй мрію у життя, щоб проект дитячих літ зберігав барвистий світ.
Чи була робота злагодженою, а команда згуртованою?
На початку проекту, коли ми думали про його дизайн, все йшло не так, як ми хотіли, тому що виникало дуже багато суперечок. Але потім, коли ми вирішили, яким має бути дизайн, всі здружилися і команда була дуже згуртованою.
Всеволоде, ви були дизайнером проекту «Masters». Чи ви самі розробляли проект, чи з командою?
Я був автором головних ідей дизайну, але оскільки я працюю в команді, було невід'ємною частиною радитись з командою.
Чи цікаво вам було працювати у команді?
Так, звісно, тому що завдяки Лего можна поринути у світ своїх фантазій і побудувати все, що завгодно.
Яка головна фішка у вашому проєкті?
На мою думку, основна фішка нашого проекту – це його розташування і енергонезалежність. Чи виникали труднощі при будуванні проекту?
Звісно, виникали, але ми впоралися завдяки нашій командній роботі.